Е, Цей притулок працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Е, Збудований він був за ініціативою міського голови Анатолія Вершини і депутатського корпусу. Для будівництва цього притулку було затрачено п'ять, близько п'яти мільйонів гривень. Е, На утримання цього притулку в рік обходиться місту близько трьох мільйонів гривень. Е, На цій дільниці е, штат з десяти одиниць чоловік. З- Тут у нас е, працює майстер, який відповідальний за цю дільницю, е, чотири підсобних робітника, які працюють е, двадцять чотири години, м, ну, графік роботи. Е, Вони займаються прибиранням в, в клітках, е, м, корм, вода – це все на їхньому е, забезпеченні. Також тут працює два фельдшера медицинських, які займаються стерилізацією, прививками, обробкою собак. Е, Знаходиться прибиральниця і два фахівця з відлову бездоглядних тварин, які виконують роботу з відлову тварин. Відлов та після стерилізації, обробки е, вони випускаються в, на природу. Також тут е, м, є автомобіль, в який ставиться клітка для відлову тварин. Тварини відловлюються. Ці ми привезли сюди к- в клітку, е, фельдшери обробляють її, прививки, дивляться все, ну, дивляться на тварину. Е, Формуляр заповняється, коли вона поступає. Якщо потрібно стерилізувати цю собаку, назначають там день, на коли стерилізація. Е, Маленьких цуценят ми не беремо, у нас нема умов утримання. І корм закуповується для дорослих тварин.
А яку кількість тут можете?
М, Тут можемо держати сто, сто дві собаки, сто дві клітки. Є на притулку робочий телефон, є приймальня міського голови, де приймають заявки по тваринам. Також при-, заявки поступають на приймальню ка пе «Затишне місто». Е, Зв'язуємося з цією телефо-, по телефону з цією людиною, яка хоче взяти в добрі руки, це ми так називаємо. Приїжджає сюди, е, показуємо. У нас ось є виставкові вольєри, де ми, вони можуть прийти і подивитися собаку. Вони вже всі з прививками, е, стерилізовані, якщо для цього потрібно. Запа-, заповняється документ і віддаємо собаку.
Скрипник Руслана. Ми приїхали з Петропавлівської громади і, наприклад, поряд зі мною стоять члени молодіжної ради. Я являюся не членкинею молодіжної ради, а всього лиш активною учасницею. Ми приїхали до вас на екскурсію по прихистку, адже в Петропавлівці існує така масштабна проблема, як викид тварин і жорстоке поводження з тваринами. І ціль нашого проєкту – це побудувати в Петропавлівці прихисток або хоча б налагодити, це мінімально, налагодити співпрацю з великими містами, як Pavlograd або Дніпро, для вилову собак. Тому що у, нашій, у нашому селі е, є жорстоке поводження з тваринами. І тобто ще однією ціллю нашого проєкту є це поширити гуманне ставлення до тварин та запобігти вандалізму.